Трамп знову наїхав на Зеленського, каже, Путін таки наче хоче припинити війну, а Зеленський не дуже хоче. При тому Трамп зауважив, що може зустрітися із Зеленським на Всесвітньому економічному форумі в Давосі, ну, який буквально через 5-7 днів буде. Про що це говорить? Це говорить про те, що узгодження умов припинення вогню йде повним ходом. До речі, вічні трамповські переговорники Віткофф з Кушнером знову наче зазбирались до Москви, ну, принаймні по витокам із американської преси. І російська сторона, Пєсков підтвердила, що ждуть їх, тільки ще дати не узгодили. Тобто, що виходить? Виходить, що через тиждень приблизно Трамп з Зеленським зустрічаються в Давосі, через тиждень півтора, ну там американська преса пише, що Віткофф з Кушнером мають бути в Москві до кінця місяця. Тобто, ну, тиждень, півтора-два вони їдуть до Москви, зустрічаються з Путіним, тобто відбуваються переговори і з Путіним американців, і Трампа з Зеленським. Умови мають бути узгоджені, і якщо все сходиться, всі зірки зійдуться, як то кажуть, то має бути призначена дата припинення вогню. До речі, до того моменту через тиждень може бути вже нова ситуація в світі. Нова з посиленням ще більшим Америки і послабленням ще більше Росії. Чому? Ну, тому що американці готують щось таке готують. І флот авіанесущий із далекого, із Азіатсько-Тихоокеанського регіону на всіх парах іде в Персидську затоку, і заправщики летять із всіх усюд туди, в район Іраку, на американські бази, на Близький Схід. Є підозри, що доба друга і по Ірану буде нанесений величезний удар. Ну, не так по всьому Ірану, як дуже імовірно говорять міжнародні експерти, по самому Аятолі і по найближчим його соратникам. Просто, скоріш за все, верхівку хірургічно знищать. Мадуро, як наркоторговця, викрали, забрали до Америки, арештували. А Аятола їм особливо не потрібний.
Його просто знищить, скоріш за все. І Іран виключається з гри. У Америки потенційно іранські запаси нафти в кишені, як аргумент. У Росії мінус союзник, мінус поставщик шахедів, мінус помічник в обходженні нафтових санкцій. Путін цілком може стати договороспособним, скажімо так. Наїзд на Зеленського, що значить? Ну, очевидно, що Зеленський пручається, не хоче йти на умови, які, скажімо так, можуть виявитися непопулярними в середині країни, в Україні. Ну, він же хоче переобратися. Його цікавить лише одобрям всенародний. Що там для країни, не знаю, чи його цікавить глобальні якісь речі для країни. Але очевидно, що оця фраза свідчить про те, що на Зеленського будуть дуже жорстко давити. Ну, в комплексі з діями НАБУ, САП, спеціальної антикорупційної прокуратури, які депутатів підконтрольних Банковій шерстить вовсю, і потенційних союзників, таких як Тимошенко, шерстить вовсю. Тобто маневри Банкової сковуються. І я підозрюю, що якщо Зеленський не піде на ті умови, які, на думку Трампа, на думку американців, цілком є прийнятними для узгодження припинення вогню, то вже будуть викидати компромат не на його найближчих соратників, не на міндичів, а персонально на нього самого.